Вітаємо! Друзі, допоможіть нам в розвитку нашого каналу. Нам дуже потрібно дійти до десяти тисяч підписників. Будемо вдячні за вашу підтримку. Що спільного має перевертень, вампір та дванадцятирічна дівчинка? Усі ці фактори пов'язані з вбивством двох люблячих батьків та їх восьмилітнього сина. Ви на каналі «Злочин». Давайте розбиратись. Неділя, двадцять третє квітня дві тисячі шостого року, у Медисин Гет, Альберта, Канада, був ясний, але морозний ранок, незважаючи на те, що була середина весни. Гарет вирішив, що це найкращий момент, щоб навідатися до свого друга через дорогу. Він сподівався, що вони зможуть пограти на тихій вулиці, на якій були їхні будинки. Вони так робили з того часу, як завершилася зима. Хлопчик, якого шукав Гарет, був його восьмилітнім другом Тайлером Річардсоном. Сім'я Річардсонів – Дебора, Марк, Тайлер та їхня дванадцятирічна донька Жасмін – мешкали у охайному сірому будинку з гострокутним дахом і доглянутим газоном. Це була ідеальна картина сім'ї середнього класу. Але у той весняний день те, що було за їхніми вхідними дверима, було далеке від ідеальної картинки. Коли Гарет підійшов до будинку, він помітив, що жалюзі ще були опущені, і коли він постукав, ніхто не відгукнувся. Була неділя, і зазвичай сім'я вже поверталася з церкви. Машина була припаркована біля під'їзної доріжки, так що вони, очевидно, були вдома. Хлопчик заглянув у вікно гостьової кімнати, але не бачив жодного руху, і вирішив обійти задню частину будинку, де Гарет і Тайлер іноді грали. Заглядаючи у вікно на яскраве вуличне світло, очам Гарета знадобилося кілька секунд, щоб адаптуватися до темряви. Гарет побачив те, що, на його думку, було силуетом двох тіл, що лежали нерухомо на підлозі та були вкриті кров'ю. Він побіг додому, щоб розповісти матері про те, що, на його думку, він побачив. Жінка була шокована і сумнівалася, чи правда те, що говорить її син. Як відомо, він часто занадто прикрашав подробиці. Вона взяла сина за руку, і разом вони перейшли вулицю. Гарет привів матір до підвалу та вікна, в яке заглядала жінка. Жінка також розгледіла два кривавих тіла та одразу зателефонувала до поліції. Те, що слідчі виявили в стінах дому Річардсонів, шокувало поліцію та громадськість і стало темою обговорення на довгі роки.
Поліцейські виламали вхідні двері. Будинок Річардсонів був пустий. Поліцейські запитували, чи є хтось вдома, але ніхто не відгукувався. Тоді вони спустилися вниз, де Гарет і його мати бачили те, що, за їхніми словами, було тілами. Коли офіцери увійшли в похмурий підвал, вони побачили двох закривавлених дорослих, що лежали на землі. Їхні очі були скляними, обидва були мертві. Кров була скрізь, на підлозі, на стелі та на стінах. Незважаючи на отримані травми, людей можна було чітко впізнати як Марка і Дебору Річардсон. Подружжя було жорстоко вбите в своєму власному підвалі. Проте їхні тіла були не єдиним жахом, який виявила поліція того дня в будинку Річардсонів. В одній зі спалень на верхньому поверсі вони знайшли те, що залишилося від восьмирічного Тайлера. Його тіло також було все в крові, як і тіла його батьків. У нього було глибоке поранення через горло, яке тягнулося від вуха до вуха. До того часу поліцейські обшукали решту будинку. Вони зрозуміли, що чогось не вистачає. На сімейних фотографіях Річардсонів, які прикрашали стіни та кам'яну поличку, була зображена сім'я з чотирьох осіб. Виявилося, що старшу дитину Жасмін ніде не знайшли, ні мертву, ні живу. Вона зникла безвісти. І враховуючи, що решта членів сім'ї були вбиті, поліція була стурбована, чи з нею все гаразд. Її кімната була в повному порядку, речі на своїх місцях. Поза її кімнатою та місцем, де виявили тіла убитих, не було явних слідів боротьби. Сімейний автомобіль все ще стояв на під'їзній доріжці. Отже, у злочинців був власний транспорт. Судячи з того факту, що тіла вже охололи, кров була густою і затверділою, зробили висновок, що сім'ю Річардсонів вбили минулої ночі. Офіцери припустили, що людина або люди проникли в будинок та вбили Тайлера, Дебору та Марка. Але що робити з Жасмін? Куди вона поділася? Чи вона не була вдома в той час, уникнувши вбивства? Ці питання поки залишалися без відповіді. Протягом декількох годин після виявлення тіл сім'ї Річардсонів влада оприлюднила заяви через засоби масової інформації про те, що поліція дуже турбується про долю та безпеку Жасмін і дуже хоче, щоб її знайшли або хтось повідомив про її місцезнаходження. Попереднє розслідування включало аналіз кожного аспекту життя Річардсонів перед цим злочином. Були розглянуті родичі, друзі, колеги та знайомі. Кожна особа, яка могла мати користь або ворожість до сім'ї, була допитана, але нічого не виявлено. Схоже, що Річардсони були тими, за кого вони себе і видавали, згуртованою і люблячою сім'єю, за винятком одного члена сім'ї – старшої доньки Жасмін. На наступний день після злочину поліція змінила формулювання.
Замість того, щоб турбуватися про її благополуччя, поліція заявила, що бажає знайти особу, яка представляє інтерес у зв'язку з справою про вбивство. Було проведено невелике дослідження, але, читаючи між рядками, стало зрозуміло, що Жасмін стала головним підозрюваним у вбивстві своєї сім'ї. Згідно з канадськими законами, це означало, що ЗМІ більше не мали права називати Жасмін по її імені через її вік, і почали використовувати абревіатуру Д Р – донька Річардсонів, щоб уникнути розголошення її особи. Громадськість не розуміла, що спонукало доньку бути причетною до цього жахливого злочину. Невідомою залишалася і її мотивація та причини, що могли б призвести до таких подій. Як не банально, але все почалось з хлопчиків. До дві тисячі шостого року Жасмін росла розумною та турботливою дівчинкою. Вона відвідувала місцеву католицьку школу, де була відмінницею, і батьки підтримували її. Її батьки підтримували її у всіх її захопленнях. Як у школі, так і поза її межами, вона була досить тихою та замкнутою і проводила багато часу зі своєю сім'єю та близькими друзями. У дитинстві дівчинки не було нічого особливого. Вона росла в люблячій сім'ї з двома рідними батьками та типовим надокучливим молодшим братом. Коли Жасмін підростала, все почало змінюватися. По-перше, змінилася її зовнішність. Вона виглядала значно старшою за свій вік через розвинені форми та округлості, що були нетиповими для її віку. Якщо раніше в соціальних мережах вона публікувала милі фото себе з кошеням чи квітами, то починаючи з дві тисячі п'ятого року в її акаунті зникли фотографії дівчинки з блакитними очима, довгим волоссям та милою посмішкою. Тепер на фотографіях була доросла дівчина з очима, які виділялися чорною густою підводкою, одягнена в темний та чорний одяг, доповнений мереживом та рваною тканиною. Її музичний смак також змінився. Замість поп-музики, яку Жасмін полюбляла в дитинстві, тепер вона віддавала перевагу агресивному хеві-металу. Приблизно в цей час Жасмін почала називати себе готом і все більше віддалялася від свого кола друзів. Коли у неї з'явився власний комп'ютер, вона підписалася на різні вебсайти, присвячені готичній тематиці. У профілі Жасмін було вказане вигадане ім'я, а свій вік вона сильно завищувала. Статус в соцмережах був наступного змісту: «Ласкаво запрошую у свій трагічний світ». Вона називала себе відьмою, проповідницею веканської релігії. Їй подобалася похмура поезія, кримінальна психологія, кров і анатомія людини. Жасмін спілкувалася на сайтах з людьми, які були в тій же готичній спільноті, що й вона. Поступово Жасмін перейшла до спілкування з більш дорослими співрозмовниками.
Більшість з них були чоловіками. Вдома вона стала похмурою і замкнутою. Їй стало нудно проводити час з сім'єю чи звичайними друзями. Вона годинами сиділа в закритій кімнаті, переглядаючи інтернет та спілкуючись з незнайомими людьми у чатах. Одяг Жасмін також змінився і став більш провокативним. Батьки, звісно ж, любили свою доньку і не завжди щось забороняли, спираючись на її розсудливість та розуміючи, що дівчинка росте і розвивається, і ще багато зміниться в її житті. Тому вони не були проти того, щоб на початку дві тисячі шостого року Жасмін відвідала місцевий панк-рок-концерт. На цьому концерті її шляхи перетнулися з Джеремі Стейкні. Джеремі був двадцятитрирічним хлопцем, який цікавився панк-культурою та готикою, так само, як і Жасмін. Вони розговорились та почали спілкуватись в інтернеті. Джеремі попросив Жасмін стати його дівчиною. Жасмін була захоплена хлопцем і відразу погодилася. Джеремі жив у трейлері. Середню школу він не закінчив. Його мати була алкоголічкою, яка протягом багатьох років мала різних партнерів, і всі вони жорстоко поводилися з Джеремі в дитинстві. У тринадцять років у хлопця були серйозні труднощі в навчанні. В школі його ображали старші хлопці. Після випадку, коли він спробував піти з життя вперше, лікарі ставили різні діагнози, такі як депресія та гіперактивність. Але не його бурхливе дитинство стало найжахливішим. За десять років до того, як він зустрів Жасмін, хлопець перетворився на трьохсотрічного перевертня. Він оголосив себе безсмертним та казав, що спраглий крові. Джеремі постійно носив пляшечку з кров'ю, хоча невідомо чи людською, чи тваринною. Так само, як і Жасмін, Джеремі одягався в темний і рваний одяг та слухав готичну музику. Саме ця дивна та незвичайна особистість привернула увагу Жасмін. Вона хотіла відчувати себе старшою, дорослою, і перебування поруч з Джеремі давало їй це відчуття. Той факт, що їхні близькі стосунки були під забороною, робив їх ще привабливішими. З самого початку Жасмін і Джеремі знали, що її батьки ніколи не погодяться на їхні стосунки. Тому вони придумали спосіб зберегти свої стосунки в таємниці. Пара використовувала сайт вампірських фанатів, щоб підтримувати зв'язок. У Джеремі вже був профіль в інтернеті, на якому згадувалися такі теми, як біль, кров та насильство. Протягом кількох тижнів вони листувалися на цьому сайті, домовлялися про зустрічі, і ніхто не знав про їх стосунки, окрім друзів, які вважали їх дивними.
батьки Жасмін почали слідкувати за її онлайн-активністю. Коли вони виявили, що їх дванадцятирічна донька веде все більш тривожні розмови з випадковими незнайомцями в інтернеті, вони покарали її та відібрали комп'ютер. Коли батьки дізналися, хто такий пожирач душ, Жасмін нарешті зізналася їм та розповіла все про свого хлопця. Дебора та Марк були в шоці, дізнавшись, що Джеремі двадцять три роки. Як будь-які інші батьки, вони були обурені тим, що цей хлопець використовує їхню доньку. Хоча вони ніколи не зустрічалися з ним, вони знали, що з цих стосунків нічого доброго не вийде. Батьки заборонили доньці будь-які контакти з Джеремі та записались з донькою на сімейні психологічні консультації. Вони сподівалися, що це допоможе Жасмін зрозуміти, що Джеремі не підходить їй. Батьки зраділи, що через кілька консультацій Жасмін почала проявляти ознаки повернення до свого нормального стану. Коли Жасмін щиро пообіцяла, що більше не буде спілкуватися з хлопцями в інтернеті і більше не зустрінеться з Джеремі, її батьки погодились повернути їй комп'ютер. Це стало рішенням, що визначило їх долю, оскільки через кілька днів їх знайшли мертвими. Жасмін зникла безвісти та була вплутана в жахливі та жорстокі вбивства. Тільки коли правда про відносини Жасмін та Джеремі виплила, поліція розпочала відчайдушні пошуки. Вони зателефонували всім її друзям у надії, що вона втекла від злочинців, що вбили її батьків, і переховується у знайомих або тих, кому вона довіряла. Однак друзі повідомили, що бачили Жасмін всього через декілька годин після вбивства батьків. Та розповіли, що Жасмін не була в шоковому стані або паніці, в неї був гарний піднесений настрій. Вона з'явилася на домашній вечірці у одного зі знайомих і була разом з Джеремі. Хтось з присутніх розповів, що Жасмін хвалилася, що вони з її хлопцем вбили її батьків, а Джеремі додав, що він їх випотрошив як рибу. Друзі думали, що ця пара так жартує, але жарт був огидним. Та й самі Джеремі і Жасмін не викликали симпатій. Лише на наступний день, коли поліція опитувала знайомих друзів, до них дійшло, що ті хвалькуваті жахливі слова були правдою. Парочка прийшла на вечірку після того, як вбила всю сім'ю Жасмін. Поліція також опитала однокласників та вчителів Жасмін та обшукала шкільну шафку, в якій знайшли малюнок з зображенням, як дівчинка підпалює будинок своїх батьків і виїжджає на машині зі своїм хлопцем. Враховуючи цю інформацію, поліція знову змінила свої висловлювання у ЗМІ. Тепер операція з пошуку та порятунку Жасмін перетворилася в полювання на Жасмін та Джеремі. Тепер їх розшукували у зв'язку з кривавим вбивством двох дорослих та одного восьмирічного хлопчика.
До цього моменту у Джеремі та Жасмін було достатньо часу, щоб втекти, і поліція опублікувала їх фотографії у надії, що вказівка від когось приведе туди, де вони переховувалися. Публічні заклики влади дали результат на наступний день. Пару помітили за сто тридцять кілометрів від дому Річардсонів. Слідчі виїхали за вказаною адресою та знайшли щасливу парочку, яка цілувалася під ковдрою в припаркованому пікапі. Обох їх арештували без опору та доставили на допит. До того часу вже були готові результати розтину та з'ясована причина смерті трьох жертв. Напад був жорстоким. Першою загинула жінка. У неї було дванадцять ножових поранень по всьому тілу. Одне з них, найглибше, проникло в серце. Мати Жасмін лежала у крові на підлозі цокольного поверху. Марк був наступним. В нього було двадцять чотири поранення, дев'ять з них на спині. Він лежав поруч, всього лише кілька футів від своєї вмираючої дружини. Наймолодший з Річардсонів пішов останнім. Він був у своїй кімнаті, коли йому завдали п'ять ножових поранень, включаючи один глибокий поріз на шиї. Після арешту Джеремі та Жасмін слідчі допитали цю пару окремо. Жасмін на допиті визнала, що була дуже нещасна після спроби батьків розлучити її з Джеремі. Вона стверджувала, що він був коханням її життя, а батьки хотіли їх розлучити. Жасмін сказала поліції, що прийшла додому і виявила, що вся її родина мертва. Але на момент злочину вдома її не було. Вона знала, що винен Джеремі, оскільки він казав, що збирається це зробити. Жасмін вірила, що вбивство її сім'ї було вищим виявом любові з його боку, а вона так його любить, що готова була прикривати його і втекти разом з ним. Тепер, коли батьки мертві, ніхто не буде їм заважати бути разом. Але у Джеремі була зовсім інша історія, яку він розповів, поки перебував під вартою. Допоки хлопець був ув'язнений, до його камери посадили поліцейського під прикриттям, який видавав себе за ув'язненого. У розмовах Джеремі відкрився та розповів про план вбивства сім'ї Жасмін, який був винятково її ідеєю. Спочатку він не був у захваті від цього плану, але коли батьки забрали в Жасмін комп'ютер і настояли на тому, щоб вони не бачилися, Джеремі зрозумів, що їм потрібно втікати, і погодився прийняти участь в її змові з метою знищення всієї сім'ї. Хлопець зізнався, що вбив Дебру і Марка, але вина за вбивство молодшого брата повністю лежить на Жасмін. Вона сама просила про це. Хоча, за словами Джеремі, він був би радий самотужки вбити всіх.
Поліції потрібно було знати, хто несе відповідальність за планування вбивств, і завдяки розмові Джеремі з співкамерником таємницю було записано на плівку. Все стало зрозуміло. Коли Жасмін розповіли, як все було насправді, їй не залишалося нічого, окрім як визнати це. Вона розповіла, що саме вона вдарила брата ножем і вбила, але причиною було те, що вона не хотіла залишати його сиротою. Також поліції довелося оголосити профілі в інтернеті кожного з обвинувачуваних, ознайомитися з їх чатами та дізнатися, що протягом кількох тижнів з моменту знайомства пара обмінювалася тисячами повідомлень. У цих повідомленнях вдалося знайти підтвердження того, що увесь план придумала Жасмін, а Джеремі підтримав, лише закликав проявити більше творчості та звернути увагу на деталі. Також Джеремі писав Жасмін повідомлення, у яких говорив: «Я скучаю за тобою більше, ніж за вбивством людей. Ми можемо зібратися разом і вбивати їх». А коли Жасмін була позбавлена комп'ютера, він писав: «Я мрію про той день, коли зможу перерізати їм горлянки. Вони заплатять за свою нахабність, і нарешті настане тиша. Розплатою буде їхня кров». Крім того, пара обговорювала той час, коли родина буде мертва, і вони зможуть втекти та бути разом, стати незалежними. Цікаво, що Джеремі був не єдиним, кого вона підбурювала на вбивство. Декілька друзів заявили, що декілька разів у спілкуванні Жасмін заводила розмову про смерть своїх батьків, але вони просто відмахувалися або вважали, що вона просто бунтує проти батьків. Ніхто не міг уявити, що колись добра Жасмін виявиться здатною на такий жах. Маючи достатньо доказів, щоб показати, що Жасмін організувала змову з метою вбивства батьків та брата, а Джеремі винуватий в смерті Дебри та Марка, обом їм було пред'явлено звинувачення за трьома пунктами у вбивстві. Протягом всіх допитів та ув'язнення ця пара не висловлювала ніякого жалю чи каяття за вчинені злочини. Вони листувались між собою з тюремних камер та називали себе легендами і безсмертними. У одному з листів Джеремі запросив Жасмін вийти за нього заміж, і вона з захватом погодилася. Після пред'явлення обвинувачення офіцери хотіли точно знати, як пройшли вбивства тієї ночі. І Джеремі сказав, що його надихнув фільм «Природжений вбивця», в якому пара закоханих вбиває дев'ять осіб, та назвав це історією кохання. Потім відбулася бесіда з Жасмін, і вони вирішили, що хочуть бути такими, як пара в цьому фільмі. Джеремі напився перед тим, як надіти маску, а Жасмін привела його додому Річардсонів прямо в підвал. Дебора прокинулася від шуму та прийшла розібратися.
Джеремі затаївся та чекав. Потім ударив жінку декілька разів ножем. Вона відчайдушно протистояла та кричала від болю й страху. Марк кинувся вниз по сходах та намагався зупинити напад, щоб захистити дружину. Він махав гайковим ключем перед Джеремі, але не зміг завдати жодного удару. Джеремі був безжальний та не зупинявся, поки не наніс Марку двадцять чотири удари ножем. Тим часом Жасмін була наверху та наносила удари ножем молодшому брату в його ліжку. Як тільки Джеремі завершив з батьками, він попрямував наверх, де знайшов Жасмін з братом. Джеремі допоміг своїй подрузі вбити молодшого Річардсона. Після цих шокуючих подій Джеремі повернувся додому і відмився від крові, тоді як Жасмін взяла таксі до ресторану, де вони зустрілися. Пізніше вони разом відвідали вечірку з друзями, на якій святкували смерть членів родини Жасмін. Після цього їх забрав друг і відвіз до місця, де потім пару знайшли та заарештували. У червні дві тисячі сьомого року, всього за рік після вбивств, Жасмін постала перед судом, де були пред'явлені три обвинувачення. Вона не визнала себе винною та заявила, що була в стані зомбі, в той час як Джеремі вбив її батьків. Жасмін стверджувала, що її розмови про смерть батьків були чисто гіпотетичними, а Джеремі намагався тиснути на неї, щоб ця ідея перетворилася на реальний план. На питання про брата вона сказала, що пам'ятає, як він вмовляв її зберегти йому життя. Пам'ятає, як поранила його, але заявила, що це саме Джеремі забрав у нього життя. На запитання про те, чому вона придумала план вбивства сім'ї, Жасмін відповіла: «Я так сильно любила його. Я думала, це зблизить нас». Жасмін Річардсон була засуджена за всіма пунктами обвинувачення до десяти років ув'язнення. Згідно з канадським законодавством про кримінальну юстицію для молоді, особа, яка молодше чотирнадцяти років, не може бути засуджена до терміну понад десять років. Покарання для Жасмін передбачало чотири роки у психіатричному закладі, під час яких їй було діагностовано порушення поведінки та опозиційно провокуючі порушення. Ці порушення часто діагностуються у дітей і характеризуються відсутністю поваги до інших, нелюбов'ю до правил та частою невідповідністю соціальній поведінці. Іноді це призводить до ворожості та фізичного насильства. Порушення опозиційно-провокуючого характеру проявляються в дитинстві та виявляються в дітей, які відмовляються співпрацювати, ведуть себе провокативно та ворожо до інших, особливо до своїх батьків.
В останні роки свого ув'язнення Жасмін знаходилася під умовним наглядом громади та відвідувала спеціальні заняття. У дві тисячі восьмому році розпочався судовий процес над Джеремі за трьома обвинуваченнями у вбивстві першого ступеня. Його захист просив знизити обвинувачення до ненавмисного вбивства, стверджуючи, що Джеремі був під впливом наркотичних речовин у момент злочину. Також хотіли перенести вину на Жасмін. В той час Жасмін вже була засуджена, і адвокати стверджували, що вона спеціально спокусила їх підзахисного, щоб вчинити вбивство, і що закоханий заради неї був готовий на все. Деякі друзі Джеремі стверджували, що він просив їх допомогти покінчити з Марком і Деборою, адже якщо він цього не зробить, Жасмін кине його. Підсудний стверджував, що Жасмін сама прикінчила брата, а він тільки спостерігав з дверей. Також Джеремі казав, що він не збирався вбивати батьків, а просто чекав у підвалі, коли Жасмін спуститься. Він був здивований приходом Дебори, тому йому довелося перейти в напад. Але Джеремі суперечив сам собі. Коли, відповідаючи на запитання, чому він убив Річардсонів, сказав, що коли знайдеш свою половинку, робиш для неї все, що завгодно. Упродовж усього судового процесу Джеремі залишався байдужим та стриманим. Але коли його мати виступила на його захист, ситуація змінилася. Жаклін Мей, яка страждала від невиліковного захворювання легень, розповіла, як він стикався з проблемами в дитинстві через жорстоке поводження з боку її різних партнерів, які били його ремнем та палицями. Під час свідчень матері Джеремі заплакав. Вона була єдиною людиною, яку запросили на захист Джеремі. Незважаючи на слова матері та зізнання самого Джеремі, цього було недостатньо, щоб виправдати його. Його визнали винним за трьома пунктами обвинувачення у вбивстві першого ступеня та засудили до трьох пожиттєвих ув'язнень. Він зможе подати заяву на умовно дострокове звільнення через двадцять п'ять років або в дві тисячі тридцять третьому році. Перебуваючи під вартою, він змінив ім'я на Джексон Мей. Однією з подруг пари, Кейсі Ланкастер, було пред'явлено обвинувачення співучасті у вбивстві за те, що вона забрала пару злочинців з місця злочину, а потім допомогла прибрати сліди. Ці злочини шокували Канаду з урахуванням віку та жорстокості, з якою була вбита сім'я. У дві тисячі шістнадцятому році Жасмін була звільнена без додаткових умов після відбування повного терміну покарання. Оголосивши її абсолютно вільною, суддя сказав: «Жасмін, я думаю, твої батьки і брат пишались би тобою. Очевидно, що ти не можеш виправити минуле, але ти живеш з усвідомленням того, що ти можеш контролювати свою поведінку». Жасмін Річардсон живе в Канаді, не розкриваючи свого місцезнаходження.
Її ім'я до сих пір не може бути опубліковане через її вік на момент злочину. Вона залишається наймолодшою засудженою за вбивство декількох осіб в історії Канади. Вона ніколи не висловлювала жалю за вбивство своєї сім'ї і не приносила вибачень. Цей злочин був предметом великого інтересу з моменту засудження Жасмін. Також ця історія висвітлювалася в кримінальних та детективних шоу. Історія Жасмін вразила аудиторію, і глядачі відчайдушно намагалися зрозуміти, як Жасмін перетворилася з наївної милої дівчинки на божевільну вбивцю. Подібне поєднання самопроголошеного перевертня, вампірського чата та юного гота є рецептом створення ідеального монстра. Ось така була сьогодні історія. Як завжди, дякую за перегляд та рада, що додивилися до кінця. Друзі, допоможіть нам в розвитку нашого каналу. Нам дуже потрібно дійти до десяти тисяч підписників. Будемо вдячні за вашу підтримку. Якщо вам була цікава історія, буду вдячна за підписку та вподобайку. Також чекаю вас в коментарях.